Скористайтеся комп'ютерним антивірусом Котовського. То такий звір, що не пропустить ані комп'ютерного віруса, ані мишки, та навіть хазяїна.
Ей, ти куди забрав мій сніданок, ей?
Наймудріша народна дієта. З'їдайте сніданок самі, діліть обіди з другом, а вечерю віддавайте ворогу.
Е, ти куди забрав мій сніданок?
А я хочу стати твоїм ворогом, аби ще скуштувати й твою вечерю.
Коханий, ти мене чуєш? Я, я з тобою розмовляю. Та що з ним таке сьогодні, не розумію.
Порада номер три. Проблеми треба не вирішувати, а ігнорувати.
Коханий, ти мене чуєш?
І чим більше ви проблем ігноруватимете, тим менше їх матимете.
Ао, коханий, ти що? Мене ігноруєш? Ух, ну знаєш, в тебе проблеми.
Бажаєте завжди вигравати на більярді? Найміть особистого заважалу. Він не заважає вам перемогти, але допомагає супернику програти.
Ей, косоокий, та ти ж не влучиш, ти, ти ж криворукий, та не влучиш ти ніколи, косоокий.
Корисна порада. Дивіться фільми жахів на пару із тумбочкою.
Ай, страшно.
Щоб вам було де ховатися.
Чудовисько вже пішло?